Муніципальний Галицький камерний оркестр, керівник, заслужений артист України Василь Феличак. Доброго вечора, шановні тернополяни та гості нашого міста. І ще раз вітаємо вас із Днем Державного прапора України і з прийдешніми святами, це двадцять перша річниця незалежності України та Днем міста Тернополя. Як ви знаєте, вже стало доброю традицією з нагоди цих трьох величних свят робити добрі справи для тернопільської громади. Сьогодні ми відкрили в нашому місті пам'ятник незалежності України, відкрили палац кіно, а зараз на вас чекає знову ж таки сюрприз. Ще один приємний сюрприз – відкриття ансамблю фонтанів на центральній алеї бульвару Тараса Шевченка. Шановне товариство, а зараз для відкриття ансамблю музичних фонтанів запрошуємо тернопільського міського голову Сергія Віталійовича Надала.
Тернопіль завжди мав славу міста фонтанів. Якщо взяти сімейні фотографії, які знаходяться в кожного з нас, підняти їх, то в більшості є фотографія на фоні старого фонтану. Я знаю, що в мене є фотографії з моїми бабусями, дідусями, з моїми батьками. Так стало, що фонтани працювали давно, і деякий час вони не стали неробочими, прийшли в непридатний стан. Фонтани – це те, за чим тернополяни, напевно, скучили, адже ми завжди говорили, що Тернопіль – місто фонтанів. Сьогодні ми разом з вами робимо відкриття нового комплексу фонтанів, який зроблений в новому стилі. Ми врахували ті нові технології, які є сьогодні в світі. Ми врахували той досвід, який мають наші міста-побратими, наші сусіди, поляки, грузини, які мають міста України. Сьогодні цей новий фонтан зроблений за сучасними технологіями. Сьогодні в цьому фонтані одночасно буде можливість насолодитися ігрою води, ігрою музики, ігрою світла. Я впевнений, що тепер в нових сімейних фотографіях сучасного покоління з'являться фотографії навколо нового фонтану. Я впевнений, що це буде ще одна родзинка нашого міста, яка буде притягувати і тернополян, і наших гостей.
Сьогодні я хочу сказати слова подяки підприємстві «Нортон», його керівнику пану Василю. Пане Василь, якщо можна вас сюди. За те, що людина, за те, що він, його колектив змогли виконати роботи вчасно, незважаючи на ті труднощі, які виникали. За те, що не завжди була можливість давати фінансування, але люди проводили свою роботу, тому що вони робили це заради міста. Я дякую йому і в його лиці всім підприємцям Тернополя, які розуміють, що бізнес має бути соціально орієнтований. Не тільки заробіток, але робота для громади, робота для свого рідного міста. Давайте ми дамо йому, по-перше, поаплодуємо, подякуємо йому, його трудовому колективу. Пане Василь, декілька слів.
Добрий день, шановні тернополяни, гості нашого міста. Ну, я, як керівник підприємства, в першу чергу би хотів подякувати своєму колективу за те, що все вчасно ми зробили, ви спрацювали всі як одна єдина команда. З розуміння підійшли до того, що деколи, можливо, треба було і довший час попрацювати, але ми розуміли, що це ми робимо для міста, для нас, бо те, що ми зробили, я думаю, що воно залишиться на ще не на одне покоління, тому що, як би там не було, часи міняються, влада міняється, покоління проходять. Але судячи з того, що попередній фонтан в такому вигляді десь близько шістдесяти років проіснував, то я думаю, що від те, що є зроблено зараз, не одне ще покоління пройде. Буде приємно, і весільні пари будуть фотографуватися, випускники, це буде візитною карткою нашого міста. То, що те, що ми зробили завдяки міській владі, те, що знайшли кошти в скрутний час для такого, але це є велике, тому що це є візитна картка, це є центр нашого міста. Особисто голові хотів би подякувати за те, що сприяли всіляко в цей важкий час фінансову допомогу і підтримку, бо вирішували, важко було з фінансуванням, але все ж таки ми знайшли компроміс і нам вдалося до, в, те, в той термін, який ми домовлялися, виконати ці роботи, тому що ці гроші не намарно. Так як просто для орієнтування хочу сказати, що в годину кругообіг води близько триста кубів в годину. Це, не знаю, п'ять гривень куб чи скільки, це півтора тисячі гривень. Ми би просто в годину виливали води в каналізацію. Так що один день роботи – це близько тринадцять тисяч гривень економії тільки по воді і каналізації. Тому що, я думаю, хто порахує, буде графік який, то ми, думаю, за пару років це буде окупність, бо це гроші не намарно, повірте. Так що ще раз вам всім хочу подякувати за те, що ви тут зібралися. Дуже приємно, що це, це свідчить про те, що це було актуально, це потрібно було робити. Воно, значить, це назрівало. І також хочу вас всіх привітати з наступними святами. Ну і надіюся, що після того, як ми включимо, вам всім сподобається. Дякую.
Дуже правильно сказав керівник підприємства, так? Можливо, поміняється влада, можливо, нас з вами не буде, але фонтан залишиться тут, у місті. Давайте ми зараз разом його запустимо, нехай грає. Давайте зробимо разом урочистий запуск цього фонтану. Включайте фонтан.
Шановні тернополяни, всю красу цих новозбудованих фонтанів, яскравістю цього гарного світла, води, музики ви зможете спостерігати з пів дев'ятої години вечора, коли трошечки стемніє. Тоді ви зможете милуватися всією красою цього фонтану. Так що не розходьтеся, будете мати можливість помилуватися цією красою.
Ага, бачу, бачу. Ага.
А цей наваловий там.